Днями у небі над Курською областю галицькі десантники вдало збили розвідувально- ударний БПЛА агресора РФ «Оріон». Про це сповіщають десантно- штурмові війська Збройних сил України. У повідомленні йдеться: безпілотний літальний апарат подібного типу небезпечний тим, що може не тільки вести повітряну розвідку, але й, маючи на озброєнні чотири ракети класу «повітря-земля», може наносити вогневе ураження по наземних цілях. Успішне збиття здійснив зенітно- ракетний підрозділ 80-ї окремої десантно- штурмової Галицької бригади Десантно- штурмових військ Збройних сил України. «Оріон» агресора знищений розрахунком зенітного комплексу «Стріла-10».